І сниться Василеві сон. Начебто йде він разом зі своїм другом Миколою Сомом тією дорогою, що зараз називається Симоненковою.
Ідемо, як ішли тоді в юності ранній, тією дорогою, що тепер називається Симоненкова, де жайвір тепер співає тільки. І ніби тоді у заметах, переметах, а йшли ми по снігу, сніг був по груди. І от ніби з кучугури снігу випливає підвода. На підводі сидить, хто б ви подумали, Тарас Григорович Шевченко, Іван Якович Франко і геніальна Леся Українка. І нібито Тарас Григорович зупиняє коней і каже: сідай, Васю, з нами, підвезем до Бієвців. Вася сідає і каже: а чого ж ви сома не берете? А Тарас Григорович Шевченко каже: а сом нехай пішки йде.
А сон той був віщим.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи досадо, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям.
Звідки летять лебеді Василя Симоненка? Летять через завірюхи та зливи, темряву та байдужість людську. Звідки летять вони рожевокрилі вже стільки років після смерті поета? Летять, курличуть, не дають забутися та забути.
Летять лебеді із старовинного козацького села Біївці на Полтавщині, де тече річка Удай, де стоять стіною очерети і шумлять, і плачуть. Летять лебеді Василя понад його рідною хатою, що притулилася щокою до землі, сільською вулицею, що зараз носить його ім'я, школами, де він навчався. Летять лебеді над горою Лисак, де за сільською легендою дуже давно шведи закопали золотого коня і де пізніше спочив одвічним сном дід Василя Федір Щербань. Летять лебеді і несуть на крилах Симоненкову правду і любов, і надію, і муку, і біль.
Хрестоматійні твори Василя Симоненка усі узяті звідси.
Так.
Згадай, о земле з переорним чолом, де зараз викати мого народу. Так, це хто пише? Селянський син, який болів усіма болями свого села. Це ж треба написати в 50-х іще роках вірша про бабу Онисю, і Симоненко у вірші баби Онисі вимагає, щоб їй пам'ятник поставили у Москві.
Так.
У Москві, це рядом із вождями. А той же цілую руки, що крутили жорна у переддень космічної доби.
Так, перший.
Він зв'язаний був з селом, як ніхто.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Шлях у великий світ починається з рідної домівки. Це вона пам'ятає перший крик Василя, його кроки, торкання руки. Стоїть старенька хата під покрівлею з очерету, сумна, одинока. Вона пережила усіх – сина, матір, діда. Хата – це початок дороги, перша у житті Василя селянська правда.
Я вперше в цій хаті побував 55-го року, коли Симоненко повіз мене у гості до себе на зимові канікули. В цій хаті ми, як казав Симоненко, на патріотичній печі спали по-братньому, обнявшись. Потім, коли Ганна Хведорівна продала цю хату, то зруйнували цю піч. Але, значить, що цікаво, що ми відновили цю піч. І потім, коли приїздили академіки київські, так, і в тому числі і Микола Вінграновський, і Василь Яременко, літературознавець, Іван Дзюба, і всі інші, то я затопив цю піч і наварив їм тут картоплі, і всі вони тут сиділи і поминали Василя.
Батьківщину він не вибирав, це вона обрала його для життя, для щастя, для біди. Голодна, холодна, злиденна тоді батьківщина горем своїм, труднощами ростила його мужність, гартувала характер. З дитинства пас гусей за шматок хліба, пас корів за пляшку молока, а ще й до школи 9 кілометрів, і в зливи, і в хурделицю. Але він ніколи не нарікав на долю. Вже потім у Києві та Черкасах усе життя пам'ятав материнський заповіт – не стогнати, бо така вже була в нього вдача, мужня, козацька.
Так я його вперше побачила в 1947 році. Прийшов він, такий невеличкий хлопчик, рухливий, такий, як і всі діти, у костюмчику, рубчик. Дуже уважний був, і уважний, і справедливий. Він такий був справедливий. Знаєте, дітям було, ну це ви як знаєте, дітям що розказує учитель, те вони вірять. А він прямо в вічі скаже, що це неправда. От, наприклад, як писали твори із української літератури, з російської літератури, «Моє щасливе дитинство», то він нічого не написав, він не буде писати. Він каже, що я пас гуси, корову пас, там на фермі матері помагав. Я кажу, не знаю, чи це щасливе, чи не щасливе. Може, для мене, може, воно щасливе, а для когось воно нещасливе. А Марія Симонівна каже, та Васю, та ти стільки перечитав книжок, та хіба ти не можеш написати твір? За твір же треба оцінку ставляти, твір. А він каже, я не хочу чужого писати і брехні не хочу писати, я хочу отак, своє.
Василь не вмів брехати й прилаштовуватися. Мабуть, правдолюбство і безкомпромісність дісталися йому у спадок від предків козаків, від діда, матері Ганни Федорівни. Цей спадок від першоджерел українського національного характеру, де головним було прагнення волі, за яку билися до крові, до смерті. І в Київському університеті, і в Черкасах, де останні 7 років він працював журналістом, Василь був відвертим і сміливим у своїх думках, поглядах, словах.
Поет, якщо він уже йде в літературу, так, він мусить бути сміливою людиною, щоб він знав, куди він йде. Хоч у літературі місця не зайняті. Їх хто зна скільки забирай, будь-яке вибирай собі місце, але для цього зроби собі біографію. Тобто зрозумій, хто ти на цій землі, бо ти на землі людина, писав Василь Симоненко.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Симоненко насамперед це характер. Тільки треба підкреслити, національний характер. От. І всі його вірші, особливо ці перші вірші, так? От, вони зв'язані із його долею, з долею матері насамперед, так? І земляків його, оцього маленького села, яке сьогодні знамените у всьому світі. Великий талант – це біографія. Біографія власна і біографія народу. Сьогодні Василь Симоненко ще історик України. Те, що він узяв у дитинстві, він віддав, він передав нам.
Всі ми родом з дитинства. Саме там формуються наші переконання, уподобання, вдача. Яким же він був, Василь Симоненко, чи, як називали його у школі, Вася, Васильок? Люди, які жили з ним поряд, найкращі свідки, вони – жива пам'ять.
Він в школу ходив, книжок з собою не носив, він носив один зошит для конспекту. Вертаючись з школи, у неділю особливо, це ми ходили в довгий по дрова. На гору сюди, от, дров два рази приносили. От. І так товаришували. Вечором гуляли ще в дитинстві. Він було ввечері гуляємо, на утро скаже, складе вірш.
Дуже далеко ж ходив, 8 кілометрів пішки ходив, холод і голод. Бувало, ну ніколи не пропусти школи. Буває, навіть це курить, мете, то ми не йдемо до школи. Самі тарандинські сидимо вдома, учителі. А вони бойко що Вася, ідуть пішки оце сюди, позмерзаються ці чоботи, тоді ж керзові ці чоботи, позмерзаються. То оце Уляна Миколаївна розбували, обігрівали їх у школі, холодно. Ну він каже, а вдруг я пропущу, і я вже того не знатиму.
До грубки портянки притуляємо, гріємо, чоботи гріємо і ноги присуваємо парти, що діти сідають на парти і ноги до грубки. Оце так у класі теж холодно, чорнило завжди замерзле. Я <laughs> пригадую, було ходиш оце в класі, і самої так руки померзли, що я не знаю, ну болять аж руки. Другий раз оце крайдою пишеш і крейда випаде з рук. Так ми проводили уроки.
Любив своє село, своїх людей любив, віршики складав і про наших людей. Там баба Онися по-сусідськи жила, в нього вірш є баба Онися. А там ще на тому краї жив дід один Кирило, так він про того Кирила склав вірш, смішний такий, юмористичний вірш. Любив природу дуже, отож із Удая й водички просив перед смертю.
Чому така немилосердна доля? Чому найкращим дітям України вона відміряла таке несправедливо коротке життя? 47 Шевченкові й Стусу, 49 Коцюбинському, 42 Лесі Українці, 28 Симоненкові. Лише 28. Він помер, тільки почавши літературну працю. Відчуваючи наближення кінця, Симоненко нотував у щоденнику.
Дивна річ, я не хочу смерті, але й особливої жадібності до життя не маю. 10 років для мене більше, ніж достатньо.
Цей запис Василь зробив 22 липня 1963 року та прожив після цього лише 5 місяців. Проте був він винагороджений даром, який дається одиницям. Судилося йому на одному з критичних поворотів історії бути обранцем, устами якого промовляла доля нації.
Він із усіх шістдесятників перший прокинув у собі національну гідність. Так?
Так, це було.
От бо до інших, ну, до багатьох поетів, яких я люблю і шаную, це прийшло згодом. Пізніше, навіть до Дмитра Павличка, так, який був нашим попередником. А в Симоненка це було, знову ж таки, напевно, оце від виховання сільського, від діда, від історії України.
Для нього це головне все-таки Україна була, і це біль, і це постійно йому боліло, ну і так, власне, як нам усім.
Як же боліло йому, як боліло! Доноси, подвійне життя, дійсне та офіційне, моральні принципи будівників комунізму, войовничий атеїзм, ідеологічний пресінг та заборона творів, а над всім цим брехня, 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 брехня та байдужість. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. Мало, мало вміти любити, треба ще й ненавидіти. Симоненко усвідомлює, що для відродження України мало зреченої любові. Потрібна гірка правда, а він не може мовчати.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Вкраїнонько, розтерзана на шмаття, у смороді й тумані гнойовим. Україно, я тебе терпіти не можу, я тебе ненавиджу чуттями всіма, коли ти примітивна і на лубок похожа, коли думки на лобі у тебе нема.
Більше ніж через 40 років Симоненко вигукує у простір: «Любови світла, чорна моя муко і радости безрадісна моя». Немає пророка у власній вітчизні. Сумна, сумна до гіркоти традиція. Пророками у нас стають переважно мертві. А він, як справжній поет, передбачав долю.
Не докорю ніколи і нікому. Хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь, моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть, та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть. Він навгадав свою смерть десь приблизно на 2 роки. Цей вірш написаний 8 січня 1955 року. Це для мене була і сьогодні загадка. Я ж у той день був у Бієвцях. 5 січня я народився, то мати Василя Симоненка і Симоненко привітали мене з 20-річчям. А вранці 8 січня ми привітали у тій же хаті Василя Симоненка. І мені треба було заїхати до рідних сестер. І я поїхав. Щось відбулося в той день, те, чого я не бачив. Побачив якусь гірку і страшну правду Василь Симоненко і написав цього вірша.
Що вбило Василя Симоненка? Кажуть, що він був тяжко хворий та приховував недугу навіть від рідної матері. Кажуть, що приблизно за рік до смерті його сильно побили негідники при владі. Якщо до цього додати бюрократів від літератури, чиновницьке невігластво, глибоку внутрішню самотність поета, а після смерті майже 15-річне замовчування його творчості, так і хочеться вигукнути: «Час мій, кат мій». Тоді, коли дві області, Черкаська і Полтавська, сперечаються між собою, кому ж із них більше належить безсмертний поет Василь Симоненко, а деякі київські письменники доводять один одному, хто ж йому більший друг, стоїть в Біївцях самотня хатинка, бідненький сільський музей. Тут долівка вкрита соломою і немає опалення. Єдину у домі лампочку приносить з собою голова сільради і вкручує особисто, коли до музею раптом завітають неочікувані гості. У той час, коли навколо говорять про національну свідомість, патріотизм і духовність, на батьківщині Симоненка і досі не встановлено пам'ятника поету.
Летять рожеві лебеді Василя Симоненка, летять. Його важко уявити 70-річним. Він назавжди залишиться молодим, гарним, талановитим, саме таким, яким запам'ятали його люди – вчителі, односельці, друзі. Таким запам'ятаємо його і ми.
Головне, що ми запам'ятали оцей погляд.
Так.
Які очі, уважний погляд.
Отакий уважний. Тоді повні губи, я пам'ятаю, він стояв і на ганку університету, і там і курив, ясно, що цю приму.
Так, ага, так, ага.
Ще мене вразила його флегма така, але це флегма такої сповненої гідності. Ще полтавська вимова ця його.
Оце Ел Полтавське, так, особливе.
Так, і вона така м'яка і так гарно звучить.
Це його
Що я можу сказати про себе? Що так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, то мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найбільше боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.